Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. Далі випуску про таке. Суддів пов'язали. Активісти завадили провести з'їзд Верховного суду. Кримський сценарій. Сепаратисти проголосили створення Донецької республіки та увійшли до Росії. Екстрене засідання. Кабмін збирається врегулювати ситуацію на Сході. Росіяни назвали вбитого українського офіцера п'яним хуліганом. Нібито російські військові відбили атаку хуліганів на КПП військової частини. Нагадаємо, інцидент стався сьогодні вночі в Новофедоровці. Українського майора розстріляв російський сержант двома пострілами впритул. За інформацією української сторони, причиною сварки стала особиста неприязнь.
В результаті конфлікту між українськими офіцерами і російськими солдатами пострілами з автомату був убитий майор Станіслав Карачевський. Вбивство сталося на п'ятому поверсі гуртожитку, де проживав український військовий персонал Сакської авіабази. Капітан Артем Ярмоленко відвезений слідчим відділом Російської Федерації до Севастополя. У офіцери залишилося по двоє дітей. Планувалося, що 9 квітня Карачевський і Ярмоленко мали відбути на материкову частину України. Українські офіцери були без зброї.
Активісти Євромайдану зірвали з'їзд Верховного суду України. Зранку мітингарі зібралися біля установи та влаштували театралізоване шоу. Вимагали повної люстрації судової системи. Блокаду служителі Феміди прорвали, але ненадовго. Детальніше в сюжеті Миколи Різника.
Суддю спіймали та зв'язали. До тортур справа не дійшла, проте перед кількома сотнями людей він зізнається в хабарництві та сприянні злочинцям.
Я звичайний український суддя, розумієте, я працюю в цій корупційній системі і, власне, сам нічого не вирішую, за мене все вирішує там керівництво, яке мені надає накази, і я тільки їх виконую.
Поки театралізованого суддю виводять на чисту воду, справжнім володарям мантій блокують прохід до місця роботи. Постраждалі від корупційної системи правосуддя бажають зірвати заплановане засідання. Стверджують, якщо вчорашніх бандитів звільнять, вони уникнуть люстрації.
Суд – це одна із ланок, яка допомагала у захисту корупції, великого бізнесу, теж корупціонерів, олігархів. Судова система потребує змін.
Раптом надходить інформація, що судді таємно потрапили до будівлі через чорний хід. Мітингарі йдуть на радикальний крок, долають паркан, але згодом їм і так відчиняють. Під тиском натовпу працівники лишають будівлю, проходячи через коридор ганьби.
Зрештою, з'їзд таки не відбувся, однак вже надійшла інформація, що судді можуть зібратися в іншому приміщенні. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Проросійські активісти знову захоплюють державні установи. У Донецьку, Луганську та Харкові під тиском сепаратистів вчора не втрималися обласні адміністрації та будівлі Служби безпеки України. Основна вимога мітингувальників – провести позачергову сесію та прийняти рішення про проведення референдуму щодо входження регіонів до складу Росії. В разі невиконання обіцяють розпуск облрад. При штурмі будівель поранення отримали як громадяни, так і працівники міліції. Зокрема, в Луганську таких постраждалих щонайменше дев'ятеро. Повідомляється, що сепаратисти унаслідок захоплення могли заволодіти зброєю. По факту проникнення мітингувальників до держустанов порушені карні справи. Зокрема, у Донецькій СБУ вже працює слідчо-оперативна група та встановлюються дані правопорушників. Сепаратисти проголосили створення Донецької республіки та увійшли до Росії. Зі сцени, встановленої на сходинках Донецької ОДА, було оголошено про створення так званої Незалежної Донецької республіки. Сепаратисти зняли з будівлі ОДА прапор Донецької області і замінили його на прапор Донецької республіки. Близько 50 осіб присутніх заявили, що прийнята декларація стане основою для створення Донецької Народної Республіки.
Стремясь создать народное, правовое, демократическое, суверенное государство, провозглашает создание суверенного государства Донецкая Народная Республика.
У Донецьку невідомі обстріляли будівлю обласної державної телерадіокомпанії. За словами одного із працівників телекомпанії, до прохідної під'їхали два автомобілі, з яких вийшли люди і відкрили стрілянину з автомата. На постріли вийшла охорона, співробітники міліції підрозділу спеціального призначення в повному спорядженні. Незабаром невідомі сіли в автомобілі і поїхали. Працівників, які не зайняті у життєзабезпеченні компанії, керівництво відпустило додому. Тим часом будівля ОДА у Харкові вже звільнена від сепаратистів. За словами міністра МВС Арсена Авакова, який знаходиться на місці подій, установа повністю звільнена від протестувальників. Цікаво, що ще напередодні Аваков звернувся до громадськості та сепаратистів, відзначивши, що ситуація буде братися під контроль без крові.
Тим часом у центрі Харкова неспокійно. Мітинги Євромайдану та антимайдану у місті переросли у сутички між активістами різних таборів. Під час заворушень було чутно кілька вибухів. Міліція активно розбороняла сутички між активістами. Щонайменше одного агресивного чоловіка з георгіївською стрічкою міліція практично винесла з зони заворушень. У нього при собі був ніж. Правоохоронці були вимушені застосувати сльозогінний газ, щоб припинити бійки у центрі міста. Підготовлені активісти принесли з собою лимони, щоб рятуватися від дії газу. Мітинги тим часом тривають. Людей на вулицях стає більше. Для протидії сепаратистам Андрій Парубій з Валентином Наливайченком негайно у Луганськ, а Віталій Ярема до Донецьку. Юлія Тимошенко також вирушає до Донецьку. Захоплення сепаратистами за підтримки російських спецслужб будівель вона назвала прямим продовженням агресії Росії проти України. Метою цієї агресії є анексія українського Сходу за кримським сценарієм.
Звертаюсь до представників влади з вимогою вжити дієвих заходів щодо знешкодження терористів та унеможливити подібні події в майбутньому. На вашому боці зараз не тільки закон, а й українське суспільство. Сьогодні в державі є всі необхідні сили для швидкої та адекватної протидії сепаратистам та диверсантам. На додачу до цього, наші громадяни на Харківщині, Донеччині та Луганщині також виступають проти поділу країни.
Екстренне засідання уряду відбулося сьогодні. У зв'язку з останніми подіями у східних областях українські міністри обговорили подальший план дій. Не було Арсена Авакова та Віталія Ярема. Вони поїхали до регіонів особисто. Подробиці знає Яна Курченко.
На позачерговому засіданні уряду були відсутні міністр внутрішніх справ Арсен Аваков і віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема. Урядовці поїхали до Харкова і Донецька залагоджувати ситуацію останніх днів. Про події на Сході журналісти розпитували виконуючого обов'язки міністра закордонних справ Андрія Дещицю.
Російська сторона нам ніколи не повідомила, чому вони проводять такі інтенсивні військові навчання на східних кордонах України. Наскільки воно зв'язано з тими подіями, які відбуваються зараз в східних областях, це можна проводити паралель.
Саме засідання Арсеній Яценюк розпочав з обговорення політичної ситуації на сході України. На думку українського прем'єра, одночасні проросійські протести у кількох областях – добре спланована акція сепаратистів. Для залагодження конфлікту і недопущення подібних ситуацій уряд розробив план дій.
Именно для этого мы начали процесс конституционных изменений, чтобы передать полномочия на места, чтобы каждый себя чувствовал достойным гражданином страны, который влияет на власть и в Украине, и в своей области. Будь-які інші брехливі заклики щодо федералізації є спробою знищення української державності.
Наприкінці вступного слова Арсеній Яценюк російською звернувся до жителів Сходу, закликаючи бути свідомими і не піддаватися на провокаційні заклики. Про подальші дії влади пообіцяли розказати пізніше, коли узгодять усі дії і матимуть більше інформації. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Янукович у полоні. Екс-президент України Віктор Янукович наприкінці лютого здався в полон російським військовим. Під їх контролем Янукович виїхав з України до Росії. Про це заявив начальник управління державної охорони Валерій Гелетей.
Якщо не вдаватися в подробиці і не розголошувати таємницю слідства, скажу, що останніми діями екс-президента Януковича на території України було наступне. Він здався в полон російським військовим і вже під контролем військових був переправлений на територію Російської Федерації, де з часом ми його побачили на прес-конференціях в Ростові-на-Дону.
Валерій Гелетей також повідомив, що після відмови Януковича від послуг держохорони співробітники управління, які охороняли екс-президента, подали рапорти на звільнення. Одеса зустріла військових із Криму. Туди прибули майже 160 військовослужбовців ВМС України. Для виїзду військових та членів їхніх сімей було надано 4 причіпних вагони у потязі Севастополь-Київ. Раніше до Одеси автомобільним транспортом вже прибули курсанти та офіцери Академії військово-морських сил імені Нахімова. Також до Миколаєва з Севастополя передислоковано військово-морський ліцей. Наразі у Криму все ще залишаються українські військові та очікують своєї черги на виїзд з півострова. На знак подяки лікарям, які лікували поранених майданівців, відкрито пам'ятний знак. Встановлено монумент біля Київської міської клінічної лікарні номер 17 під назвою «Янголам у білих халатах». П'ятитонний гранітний камінь із символічним написом встановили члени самооборони Майдану. Так вони вирішили віддячити лікарям, які рятували їхнє життя під час сутичок в центрі столиці. Нагадаємо, саме у лікарню номер 17 звозили найбільшу кількість поранених учасників акцій протесту у столиці від самого початку Євромайдану до трагічних подій 18-20 лютого. Побажання агресору. На одеському пляжі з'явилася стіна, де кожен бажаючий може залишити побажання Володимиру Путіну. Робота отримала назву «Ненажерливий Путін». На картині президент вже закусив Кримом і голодним поглядом поглядає на південний схід України. Поруч художник залишив частину стіни для бажаючих написати свої побажання Володимиру Путіну. Послання під картиною з'явилися вже за лічені години. Одесити категоричні – місто агресору не віддадуть.
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.